Друзі, вітаю вас на майданчику VINCAR. Мене звати Владислав. Сьогодні проведу вам екскурсію по нашому майданчику. Розповім, які ціни. Автомобільчики у нас всі розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Перша реєстрація саме виключно електромобілів буде коштувати орієнтовно тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень. Гарні ціни, великий вибір. Хейтери, звісно, напишуть, що ми спекулюємо, тому що останній місяць нульового розмитнення. Ну і, звісно, зараз в коментарях почнеться, вибачте за слово, срач. Е, але ціни адекватні, крім того, по деяким автомобілям, по деяким позиціям є знижки, так що погнали, покажу, що маємо в наявності в Вінниці. Так, що ж ми маємо? Ця Зоєчка сорок перша у нас продана, ще одна сорок перша, зараз веду переговори з клієнтом. п'ятдесят двойка з пробігом тридцять тисяч кілометрів, зараз будемо її підготовлювати, але якщо хтось може вспіє, бачите, ось такі от царапинки, які треба підтичкувати, чи аерографом підмалювати, зробити, зробити хімчисточку, поліровочку. Він у нас за акційною ціною дванадцять вісімсот. тридцять тисяч пробігу, двадцять перший рік. Звісно ж, це вже рестайлова Зойка і пробігу всього-навсього тридцять тисяч кілометрів. До речі, якщо швиденько вспієте, то ціна, в принципі, залишиться. Так, далі Кона, Кона, Кона. Була у нас пом'ята лята, деякі вм'ятинки викатались. Ціна у нас сімнадцять триста, но якщо ви поспішите, то тут хоч і по вм'ятинам викатали на п'ятсот доларів, там ляда була прим'ята, ще пару вм'ятинок незначних, то залишимо ціну та, яка є. шістдесят четвірка, в оригінальному окрасі вся, пробіг всього-навсього сто чотири тисячі кілометрів. Так, ладно, машина закрита. Ось так от. Пару моментів, які потрібно доробити, там бампер трошечки прижатий і накладочка, яку теж треба поставити і пофарбувати, вона є. Хороший пробіг, хороше авто, техніка супер. Так, погнали далі. Деякі автомобілі в підготовці, по ось, наприклад, Кона рестайлова, але про неї розповідати не буду, тому що там далі є їх дійсно дуже багато. Ця машина ще буде в продажі, її скоро поставимо на сайт. Пижик є двісті восьмий, дуже цікаве авто, в гарній комплектації з три дешною приборкою, весь в оригінальному окрасі, двадцятий рік, соху дев'яносто один відсоток, весь в рідній фарбі, ціна тринадцять дев'ятсот. Е, пробігу п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Техніка майже нове авто. Так, тут у нас пижик шістсотий, Е шістсот. Теж практично нове авто двадцять третього року. Е, пробіг всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів, ціна двадцять чотири триста, батарея п'ятдесят чотири кіловати. Нове авто. Далі ще один пижик. двісті восьмий, двадцять третій рік, чистий двадцять третій, хлопці неправильно написали на ціннику. п'ятнадцять тисяч пробігу, п'ятнадцять триста ціна.
двісті восьмі пижики проїжджають орієнтовно триста кілометрів, орієнтовно взимку двісті двадцять. Це навскидку, далі все залежить від того, як ви будете їздити, експлуатувати автомобіль. Так, Range Rover Evoque, вісімнадцята реєстрація, сімнадцятий рік випуску, сто двадцять сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, дев'ятнадцять триста. Далі, Citroen C чотири. Citroen C чотири, Picasso, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто кінських сил, механіка, механічна коробка передач, сімнадцятий рік, пробігу двісті двадцять вісім тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч доларів. Гарне авто, гарна ціна. Ціну, до речі, на нього знизили. Далі Renault Espace, комплектація Zen, комплектація Intense. Е, причому Zenка, щоб ви собі розуміли, тут по комплектації є все, що треба і не треба. Тут парктроніки всі, навіть бокові. Тут full лед оптика, є сліпі зони, безключовий доступ, панорама, великий екран, всякі декоративні підсвіточки, масаж пасажира, електропривід сидіння та багато іншого. п'ятнадцятий рік, пробігу у нас сто дев'яносто шість тисяч кілометрів, один і шість дизельок, сто шістдесят кінських сил з автоматичною коробкою передач. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. По ціні ще можна говорити. Один підкрас, повністю обслужений. Цеп ГРМ нова, по оригіналу все стоїть, стоїчки, салінблочки, масло, фільтра, все замінено. Сіли, поїхали. Новий, і ще новий акумулятор на гарантії. Тому машинки такі продаємо, щоб нам було не стидно. Тобто все робимо, якщо є зауваження, робимо все, щоб була техніка без питань. Так, тут у нас Espace в комплектації Intense. В порівнянні з тим, тут ще у нас є електромагнітні стойки, тобто регулюємо підвіска, жорсткість регулюється. В нього є автопаркування, він сам паркується. Той у нас на п'ять місць, цей у нас на сім місць. Плюс тут у нас є проекція, є електропривід ляди, є система four Control, тобто задні колеса повертаються. Ну просто, просто заряд повніший, п'ятнадцятий рік, ціна тринадцять чотириста, всього-навсього триста одна тисяча пробігу. Знову ж таки, скажу, хейтери зараз кажуть, що все там, капіталка, мотор, все там, я не знаю, дніще треба варити, бо триста пробігу. Взагалі пофігу. Тобто це рідний пробіг, це не скручений, це рідний пробіг. Це не так, коли там сімсот тисяч і його скрутили там сто п'ятдесят і люди тішаться. Оригінальний пробіг. Так, далі пижик три, три, три тисячі восьмий, вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил, автоматична коробка передач Aisin, пробігу рідного сто дев'яносто п'ять тисяч, в рідній фарбі сімнадцять триста. Айсінчики тут переключаються взагалі максимально приємно, максимально м'яко. Дуже класна машинка, я не знаю, чому вона ще не пішла. Як і Espace, вони ну просто машина, в яку сів і вилазити не хочеться. Далі, Leaf сорок, сорок кіловат батарея дає змогу проїхати двісті п'ятдесят кілометрів, двадцять другий рік, п'ятдесят сім тисяч пробігів, п'ятнадцять тисяч доларів.
Далі Renault Kadjar. Kadjar у нас з двигуном один і п'ять, автоматична коробка передач, двісті дев'яносто, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, шістнадцять шістсот в оригінальній фарбі. Хороша середня комплектація. Далі Kia e-Niro. Далі у нас пішли всі електрички, в принципі. Крім бусів. <laughs> Так, Niro, Niro у нас двадцятого року, шістдесят одна тисяча пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. Ось така от лед оптика, парктронічки, комбінований салончик, безключовий, автоскладування дзеркал, камери і так далі. Так, альтернатива Niro з цікавішою посадкою буде, буде у нас Soul. Soul це у нас дев'ятнадцятий рік випуска, двадцятий перша реєстрація. Обидві дати пишуться в техпаспорті. Пробігу сімдесят шість тисяч кілометрів, батарея точно така ж сама, як і на Niro, запас ходу все те ж саме, мотор все те ж саме. двісті чотири лошадки, шістдесят чотири кіловати, їде до п'ятисот кілометрів, сімнадцять триста. Преміальна акустика, Harman Kardon, комбінований салончик, лед оптика, парктронічки передні, задні і так далі. Машинки трошки брудні, не лякайтесь, вони довго не стоять. У нас попід дорогою майданчик, і тут постійно машини ось їздять, пилюка летить. Помили машину два-три дні, все, він ось брудний стоїть. Наприклад, ця машина, ну, днів п'ять тому милась. А, так, Зойка на зарядженій комплектації Intense, парктронічки є навіть бокові, лед оптика, дисочки, безключовий, автоскладування дзеркал, комбінований салончик. двадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробіг, батарея п'ятдесят два кіловати, дає змогу проїхати до чотирьохсот кілометрів. Ціна тринадцять чотириста. Далі ще один Peugeot двісті вісім, він у нас на першій сторінці нашого сайту вінкар крапка ком. Е, пробігу у нас п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, майже нове авто, так же само, як і попередній синій і чорний. Пежик двадцять перший, перша реєстрація, двадцятий рік випуска, батарея п'ятдесят кіловат, е, хороша середня комплектація, лед оптика, автоскладування дзеркал, камера задня, парктронічки і так далі. тринадцять дев'ятсот. У них, до речі, перевага перед зойками те, що у них є, вони проїжджають до трьохсот кілометрів, коли зойка йде чотириста, але у них є порт швидкої зарядки, тому зарядитися можна хвилин за двадцять-тридцять максимум. А, полетіли далі. Hyundai Kona, двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат, сто дві тисячі пробігу, шістнадцять тисяч. Побіжимо трошки швидше, бо машин дуже багато, величезний вибір. Е, щоб все вам розповісти і не, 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 не тягнути. А кого вже цікавить конкретніше, то скажете мені, який автомобіль, там буду давати більше інформації вже в приватних повідомленнях. Е, Далі, Niro двадцять другого року, сто сім тисяч пробігу, шістдесят четвірка, двадцять шістсот.
Hyundai Kona в рестайлі, на ледах, парктронічки навіть передні є. двадцять перший рік, в рідній фарбі, сто відсотків сох, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, шістнадцять шістсот. ді ес Crossback у нас зараз в підготовці скоро буде. До речі, сьогодні буду знімати ще один ді ес Crossback, уже там ціна все буде, свіженька машина, не пам'ятаю, двадцять другий чи двадцять третій рік. Кона, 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 ця у нас дев'ятнадцять двісті, а якщо не помиляюсь, буде шістдесят четвірка. Чорний дах, цікаве авто. Далі Kia Soul, ще один шістдесят чотири кіловати, двадцять перший рік. Накат у нас сто двадцять тисяч кілометрів, ціна сімнадцять шістсот. Теж Harman Kardon акустика, хороша середня комплектація. Якщо він не помиляється, він йде з комплектом коліс. Так, ці у нас ще в підготовочці, скоро їх будемо ставити в продаж, але якщо зацікавили, то будь ласка. Так, Кона у нас за акційною ціною. Ось така от рестова, теж парктронічки і передні, і оптика лед, і дах чорний. дев'ятнадцять шістсот, тридцять дев'ять кіловат, в рідній фарбі, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Автомобільчик приїхав з Німеччини. Так, ем джі-шка у нас готується ще. Fiat п'ятсот, батарея сама велика, сорок два кіловати. Хороша комплектація, парктронічки є всі, підігріви сидінь, камери, хороший заряд, пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів, чотирнадцять двісті. двадцять третій рік. Для міста просто ракета, динаміка бомба, салончик офігенський. Так, машина закрита, але загалом офігенна машинка для міста просто ракета така. Далі Kia Niro шістдесят чотири. По Niro у нас всі зараз шістдесят чотири, тридцять дев'ятих немає. Лед-оптика, парктронічки, все є. Комбінований салончик з підігрівами передніх сидінь, підігрів керма, двадцять перший рік, це у нас останній рестайлінг, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, рідна фарба, вісімнадцять шістсот, дуже гарна ціна, до речі. Megane E-Tech. О, це крутяк. Міганчики реально круті машини, які виділяються серед натовпу, тому що їх небагато поки що на наших дорогах. Вони випускаються, до речі, з двадцять другого року. І це двадцять другого року машина, п'ятдесят вісім тисяч пробігу в рідній фарбі, вісімнадцять двісті. Так, полетіли далі. Hyundai Kona. Це у нас, до речі, акційні ціни по цим машинам. Kona шістдесят четвірка, вісімдесят дві тисячі пробігу в рідній фарбі, вісімнадцять триста. З Німеччини приїхала. шістдесят четвірка гарна ціна для шістдесят четвірки. Далі пішли Niro, шістдесят чотири кіловатна, теж акційна ціна у нас сімнадцять сімсот, сто вісімнадцять тисяч пробігу, двадцятий рік, шістдесят чотири кіловата. Що ми по комплектації маємо? Комбінований салон з підігрівами.
Далі тут у нас машинка ще в підготовочці. Е, Toyota Proace. Дуже крута ціна, до речі. Е, хороший стан, машинка бомба. двадцятий рік, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Знаєте, до мене люди прийшли, кажуть, та великий пробіг, ти що, куди? Нам треба менший. Ми там бачили на авторія, там дві тисячі п'ятого року машина, там з пробігом сто п'ятдесят тисяч. Ребята, буси знайти з такими пробігами, ось такими навіть, е, за гарною ціною дуже складно. Тут у нас ціна всього-навсього тринадцять триста, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, стан бомбезний, ну реально супер. Е, менші пробіги на машини, які там дві тисячі сьомого, дві тисячі десятого року, ну не розраховують, там пробіг вже далеко за лям. Ось зараз у нас бус, наприклад, в підготовці Mercedes Sprinter, двадцять другий рік, чотириста тисяч пробігу. Ну блін, не шукайте собі якихось, е, цих пробігів якихось там казкових, ну не будьте обманутими, е, самі з собою, скажімо так. шістнадцять триста Citroen Jumper двадцятого року, два і два дизель, сто дев'яносто, двісті тисяч пробігу. Е, механіка, сто сорок лошадок, вантажний, ззаду у нас в буді, до речі, всякі там полиці є. В рідній фарбі. Стан бомбічний. Я на ньому трохи катався по місту, е, по деяким справам. То, блін, дуже цікава тачка. Мені цей Citroenчик дуже зайшов. Так, полетіли далі. Що ми маємо? Кона, така бірюзова. тридцять дев'ять кіловатна, двадцятий рік, сімдесят шість тисяч пробігу. Е, оригінальний окрас, п'ятнадцять вісімсот без торгу. Це акційна ціна. Так, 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 так. Ця кона у нас теж. Так, клієнти дзвонять, а я бігаю. Е, так, ця у нас в підготовочці. Полетіли далі. Е, ще одна кона Арестова. тридцять дев'ять кіловатна, двадцять перший рік. Е, двадцять перший рік, е, тридцять дев'ятка, шістдесят одна пробігу, ціна вісімнадцять сто. Так, колега приніс цінника на ось цю кону Арестову сімнадцять триста, тридцять вісім тисяч пробігу, двадцять перший рік. тридцять вісім пробігу. сімнадцять триста. Ну, це цінник просто супер. Теж на лед оптиці, і бачу, і парктронічки передні є, тобто хороший заряд. Погнали далі. Вчора заїхала, до речі, та вона вчора заїхала біленька. Ось ця в такому цікавому кольорі. Перший раз бачу такий колір, щоб нам приїжджав. Е- теж вчорашнього автовоза, сімнадцять п'ятсот акційна ціна, без торгу. тридцять дві тисячі пробігу, двадцять перший рік в оригінальному окрасі. І теж хороший заряд.
Можна сказати, що максималочка для тридцяти дев'яти кіловатної батареї. Так, ще один нам приїхав. Е, сімнадцять тисяч без торгу, двадцять перший рік, сорок п'ять тисяч пробігу. Так, додатковий комплект коліс навіть є сімнадцять тисяч доларів. Просто, просто топчик, на мою думку. Тут у нас вже стоїть зимова резина. А тут я бачу, є ще колеса. Полетіли далі. Так, ця у нас закінчується буде на сайті з ціною. Е, наступна двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу, вісімнадцять п'ятсот, тридцять дев'ять кіловат. Далі, рестових кон щось у нас дуже багато. двадцять перший рік, тридцять сім пробігу, вісімнадцять сто. Наступна. І дивіться, всі на ледах, всі на, хороші, на хорошому заряді. двадцять перший рік, сорок дев'ять пробігу, вісімнадцять дев'ятсот. По поводу пробігів, теж дуже часто люди пишуть не, нехороші слова. Всі пробіги оригінальні. Жодної машинки на майданчику не знайдете зі скрученим пробігом. Всі пробіги оригінал. Любі перевірки, любі діагностики, скільки приходять підборщики, дивуються, чого ви пробіги не крутите, а як це так? І дивляться машини, і ні разу у нас не було питань по пробігам. Е, так, двадцять другий рік, сорок одна тисяча пробігу, вісімнадцять триста. Всі він-коди відкриті, на сайті все відкрито. Любі перевірки, діагностики, хоч до офіціалів можемо їхати, до речі. Е, двадцять перший рік, е, двадцять чотири тисячі пробігу. Взагалі нова машина, сімнадцять вісімсот, тридцять дев'ять кіловат. Так, далі Кона теж рестова, двадцять другий рік, п'ятдесят чотири пробігу, сімнадцять шістсот. На будь-який колір. Хочеш синю з синім дахом, будь ласка. Хочеш синю з чорним дахом, будь ласка. Сіра, сіра, звичайно, з чорним дахом, комплектації, все, що хочеш, можна вибрати. Е, далі, сімнадцять сімсот, двадцять перший рік, е, тридцять дев'ятка, сорок три тисячі пробігу. На сайті на першій сторінці є. Дорістові у нас подешевше будуть. Е, Дорістайлові тридцять дев'ятка, двадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, шістнадцять двісті. Сама максимальна комплектація для тридцяти дев'яти кіловат. Є все, навіть проекція, сліпі зони, парктронічки, повний заряд. Салончик комбінований з підігрівами. І тут у нас його брат-близнюк з трошки з меншим пробігом. сімдесят дев'ять тисяч. Чекайте, тут у нас шістнадцять двісті, а тут не переписали ціну, п'ятнадцять шістсот. Перепишемо зараз ціну, п'ятнадцять шістсот, дуже гарна ціна для тридцяти дев'яти кіловат. І різниця тут сімдесят пробігу, там сто. Тут є пару підкрасів, якби незначних, косметичних, без шпаклі, той в рідній фарбі. Якось так. Полетіли далі. Е, на зарядочці стоїть у нас сімнадцять двісті, п'ятдесят сім тисяч пробігу, двадцять другий рік.
Ось така от машинка. Що це в нього в багажнику, можливо, є колеса. Так, йде з комплектом коліс машина. Погнали далі, ще центральний ряд трошки розсовали, бо не вспіваємо е, продавати і з якою швидкістю заїжджають. Зараз по три автовоза на тиждень заїжджає, а з блекаутами продажі трошечки просіли. Хоча до блекаутів, до того, як вимикали світло, продавали в день е, по п'ять машин. Тому вспівали продати те, що заїжджало. Е, двадцять другий рік, двадцять дев'ять тисяч пробігу, рідна фарба сімнадцять шістсот. Так, по цьому я робив діагностику, повне відео на YouTube є, на першій сторінці на сайті він є. Е, сама максимальна комплектація, мені кажеться, якщо серед Ніро, цей самий повний заряд, двадцять другий рік, повний фул. На мою думку, якщо Ніро вибирати, то треба брати саме цю. Сама-сама повна комплектація, навіть з люком, обігріви, обдуви передніх, задніх сидінь, підігрів керма, пам'ять сидінь, є все, джей бі ел, акустика. двадцять другий рік, перша реєстрація в двадцять другому році, рік випуска двадцять перший. Ціна двадцять дві триста, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. шістдесят чотири кіловата. Так, далі ліф. Ліф я вчора публікував. двадцять другий рік, ціна чотирнадцять шістсот, пробігу дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. дев'яносто три тисячі. Огляд вчора і на YouTube можете перейти, я все показував. Так, Kia Niro е- за акційною ціною, двадцять другий рік, п'ятдесят три тисячі пробігу. Офігенний пробіг. В рідній фарбі двадцять три тисячі доларів. Теж максимальна комплектація. Крім люка. Є все. Так, Кона, двадцять перший рік, тридцять одна тисяча пробігу, рідна фарба п'ятнадцять дев'ятсот. З Німеччини. Далі Зойка, сімнадцятий рік, тридцять три тисячі пробігу, дев'ять двісті, сорок один кіловат. Зараз йду перемовини по цій машинці, можливо, його заберуть. Е, так, двадцять перший рік Кона, шістдесят тисяч пробігу, ціна акційна сімнадцять тисяч доларів. тридцять дев'ять кіловат на шістдесят, шістдесят пробігу. З цікавим чорний дах, теж гарний колір. Е, також, хто не хоче якихось таких кольорів і хто хоче жити сірим життям, скажімо так, будь ласка, є, є мокрий асфальт, теж чорний дах, сімнадцять вісімсот. шістдесят пробігу, двадцять перший рік. В принципі, все те ж саме, та ж сама машина. Так, і буде в продажі ще одна у нас Кона. Не пам'ятаю, скільки кіловат. Що ж, автомобільчиків багато, бачу, люди прийшли вже за Зойкою, тому йду відпускати. Е, номер телефону внизу, дзвоніть, пишіть, а ще краще всього підписуйтесь в Telegram, коли заїжджають нові машинки, якісь акційні ціни, тому що такі відео, як зараз знімаю не щодня, е, орієнтовно раз на два тижні.
А всі акційні ціни публікую в Telegram. Тому підписуйтесь, далі буде більше. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.